Ну от заяви про те, що ну фактично або щось буде вже здійснено реально в напрямку до замирення, або ну кінець переговорів, бо Сполучені Штати ну більше не хочуть начебто в це гратись. Так от ну і знову ж таки паралельні заяви Трампа на цьому тлі, що він ну хоче, щоб все припинилося, але продовжує чекати відповіді від Путіна. Так, пане Вікторе, це зараз ну продовжується така якась дипломатична гра на публіку, чи ну є реальна загроза того, що Сполучені Штати ну на якомусь там в найближчій якійсь перспективі скажуть: все, досить, далі ви самі, ми виходимо з гри?
Одним із сценаріїв того, що Сполучені Штати можуть вийти із гри, було проголошено набагато раніше, тому що від самого початку, ще одразу після виборів, які відбувалися у Сполучених Штатах Америки, як зараз кажуть, Офіс простих рішень Трампа пропонував дуже швидко закінчити війну, і було відчуття, навіть це не відчуття, це розуміння було, що це зробити ні за 24 години, ні за 3 місяці, ні, можливо, за рік неможливо. Більше того, на зовнішніх фронтах щось у Трампа взагалі не виходить останнім часом, тому що в другій його каденції фактично вже зірвана угода між Хамасом і Ізраїлем, незрозуміла історія з єменськими хуситами. І тепер історія з Росією виглядає також як історія, коли Росія обкрутила Трампа навколо пальця і хоче здобути після всіх років цієї агресії щодо України, хоче здобути з допомогою Трампа великий приз. Вона хоче не просто отримати територію, вона хоче зняття санкцій, вона хоче признання в світі, свого визнання. І, власне, це відкриває двері у велике пекло. Це замішане на уявленнях Сполучених Штатів, чи, вірніше, на вірі Сполучених Штатів, що таким чином Росію вдасться відірвати від Китаю, від їхнього стратегічного супротивника, і що Росія зможе бути в орбіті, власне, американських інтересів. Дуже дивна, якщо чесно, філософія. Треба, мабуть, ще кілька місяців, аби Трамп переконався, що ця філософія є хибною. Путін, повторюсь, намагається використати не тільки українську ситуацію, а й ситуацію із Іраном для того, щоб Затягнути, власне, Сполучені Штати Америки за стіл перемовин і нав'язати свою лінію поведінки. Тому що треба розуміти, що, власне, перемовини у виконанні ФСБ Росії – це частина великої глобальної гри. Це не акт доброї волі, це не бажання піти на якісь поступки, це навпаки один із елементів гібридної війни, яку розпочала Росія проти глобального Заходу.
Ну, от коли, ну, якщо, вірніш так, ці перемовини проваляться, зупиняться, то, ну, от для нас що це означатиме на практиці? І коли Рубіо каже, що там, ну, Сполучені Штати мають інші пріоритети, то про які пріоритети йдеться, на вашу думку?
Ну, вони можуть зараз зосередитись, по-перше, на Ірані, як я вже сказав. Більше того, я думаю, що це не завадить Сполученим Штатам, враховуючи вже якісь попередні домовленості із Росією, починати процес взаємовигідних торговельно-економічних різних процесів. Як вони це будуть обставляти? Ну, будуть обставляти як те, що Росія, можливо, хоче, верніше, Росія компенсує Сполученим Штатам Америки витрати на війну, які поніс Вашингтон, підтримуючи Україну. Може бути перевернута взагалі догори дригом вся ця філософія навколо війни, і ми будемо, нас просто не будуть помічати. Це не буде ситуація там 14, 15, 16 років, коли Сполучені Штати Америки просто самоусунулися від, власне, такої узгодженої позиції Заходу, і коли відбувалися перемовини в нормандському форматі. Це просто буде інша, абсолютно інша система взаємовідносин у світі, де на Сполучені Штати Америки навряд чи ми зможемо розраховувати.
Ну, а в контексті от зараз оцих розмов, ну, про і вчорашнього підписання цього меморандуму про корисні копалини, тобто, ну, він же ж іще на столі. Тобто, ну, як може змінюватися ця історія? Бо, ну, начебто тут бізнес ми з вами ще ведемо, але, в принципі, не хочете, скажімо, робити те, що кажемо ми вам, ну, відповідно, все, до побачення. Ну, і от ще раз так, все ж таки, ось це до побачення для нас. Це про що? Це про відмову там взагалі там тиску якогось на Росію, це про зупинку допомоги чи про що?
Ну, по-перше, меморандум дуже символічно називається меморандумом. Ми вже мали меморандум Будапештський, власне, ні до чого не призвів.
Угу.
Тобто нинішній меморандум, який підписаний був сьогодні вночі, це, власне, перехідний місточок до угоди. Угода не підписана. Але я хочу звернути увагу, що рік тому Сполучені Штати Америки підписали з нами якраз стратегічну угоду про допомогу, про співпрацю. І вона до цього часу, до речі, не денонсована, вона, правда, не була ратифікована ні в парламенті України, ні в Конгресі, хоча збиралися це зробити. Але вона також є підписаною. Сполучені Штати Америки просто зараз намагаються не згадувати про ту угоду, яка існувала.
Ну, а от наскільки до цього тиску, який ми зараз відчуваємо, і до можливого там, да, можливих контактів подальших в спробах досягнути справедливого миру зі Сполученими Штатами, от наскільки українська влада, українське суспільство готові, от, власне, і до цього тиску, і до таких перспектив? Ну, чи є зараз, скажімо, реально серед європейських там країн, європейських гравців, ті, хто, ну, могли б в разі цього виходу США все ж таки взяти на себе якусь ініціативу, там, чи колективну, до прикладу, ЄС, там, ну, або G7, чи, ну, якусь там індивідуальну? Франція зараз от активність знову демонструє, принаймні так це виглядає зовні.
Ну, дивіться, давайте почнемо, якщо є пару хвилин, розберемо, що, власне, пропонують Сполучені Штати Америки.
Угу.
Сполучені Штати Америки пропонують, власне, відмовитися від 5 регіонів,
Так.
зафіксувати це, можливо, десь. При цьому не дати гарантії, що Росія в один прекрасний момент не продовжить нарізати українські території як сиров'ялену ковбасу і надалі. Тобто немає гарантії вступу в НАТО, немає підтримки, немає розуміння, як ця країна далі буде розвиватися в ситуації, коли кожного дня ми будемо перед загрозою повторного вторгнення. Власне, Росія при цьому блокує навіть ідею введення там миротворців ООН чи миротворців від інших організацій. Тому тут ситуація дуже така нагадує, знаєте, таку м'яку капітуляцію або підставу для м'якої капітуляції. Тому це не Банкова, звичайно, вірніше, Банкова, звичайно, розуміє, що підписавши якусь таку подібну угоду, вони стають, власне, політичними трупами. Тому що це угода, яка веде реально до можливих масових протестів всередині країни. І тут я сьогодні навіть написав там на Фейсбуці пропозицію, що зараз якраз Банковій, Офісу президента треба зосередитись на тому, як згуртувати українське суспільство, залучивши найрозумніші уми там країни, від патріотичних олігархів, закінчуючи тими людьми, які вже мали досвіди і демонстрували можливості створити таку якусь консультативну раду, де президент України мав би чути не якісь вичищені доповіді, паркетні доповіді, а мав спілкуватися от, власне, із громадянським суспільством і з тими людьми, які можуть продукувати смисли, як нам вистояти, як нам вижити. Це один із важливих елементів, на мою думку, тому що при відсутності там американської допомоги, військової, в першу чергу, допомоги, нам буде дуже важко вистояти. Нам треба зараз міняти тренд, нам треба як мінімум добиватися того, щоб принаймні ми могли купувати військову техніку і інші види інші види зброї у Сполучених Штатів Америки, тому що все-таки це великий відсоток того, що зараз задіяно в війні проти Росії. Якщо ж цього не зробити зараз, ну ми далеко не заїдемо, відверто кажучи.
Ну, і хочеться вірити, що є це розуміння, знову ж таки, в наших верхах, так би мовити. Дякую дуже, пане Вікторе, за ваше бачення, за роз'яснення. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. З нами був на зв'язку. Ну, говорили про те, що погрожують США нарешті, ну, там, не знаю, втомились, не втомились, але кажуть, там, як це, баба з возу в такому випадку, так, тільки вони, походу, це на себе приміряють, що, ну, от, мовляв, або давайте щось вже Україна і Росія робіть, давайте миріться, або ми, типу, взагалі ні при чому. Ну, подивимося в будь-якому випадку, знову ж таки, не забуваємо, що ми і в 2022 році, скажімо так, розраховували на початку вторгнення лише на себе і по факту в цьому питанні, в питанні необхідності розраховувати лише на себе, навряд чи щось зміниться ще багато-багато років.